Вітаю, друзі! Сьогодні <clears throat> четвертого січня дві тисячі двадцять шостого року, а вчора, коли ми прокинулися вранці, ми дізналися, що Сполучені Штати Америки розпочали у Венесуелі так звану спеціальну військову операцію. Е, гелікоптери Сполучених Штатів, Збройних сил Сполучених Штатів бомбардували цілі у Каракасі, це столиця Венесуели, та в інших містах, переважно військові цілі. Е, і було незрозуміло масштаби цієї операції і <clears throat> мета цієї операції, чи буде наземне вторгнення. Але події показали про те, що метою Сполучених Штатів було захоплення президента Венесуели Ніколаса Мадуро. І після того, як вони це зробили, вони вивели свої літаки з повітряного простору і гелікоптери Венесуели і згорнули фактично операцію. Після цього весь день в світі висловлювалися різні думки з приводу цієї операції, причин, наслідків, перебігу. Я пропоную теж поговорити на цю тему, <clears throat> без постаратися використати при цьому просто здоровий глузд, наші знання наявні, і не вдаватися до патетики і емоцій. Я пропоную структурувати нашу розмову на чотири частини. Перше – причина спеціальної військової операції Сполучених Штатів. Друге – перебіг. Третє – результати. Четверте – наслідки. Економічні, геополітичні і політичні. Е, перше – це причини спеціальної військової операції Сполучених Штатів, яку вони провели. Я думаю, що ми побачили на власні очі втілення нової стратегії національної безпеки Сполучених Штатів. Про неї в мене є записане відео про аналіз цієї стратегії, сутність якої полягає в тому, що ніхто у західній півкулі не може кидати виклик Сполученим Штатам у Північній та Південній Америці, і вони повинні бути повним гегемоном в цій частині світу. Як ми знаємо, у Венесуелі дуже значний вплив мали Російська Федерація та Китайська Народна Республіка. І поза сумнівом, що одним із мотивів цієї спеціальної військової операції було е, зменшення впливу інших країн у Південній і Північній Америці, країнах Південної та Північної Америки, і демонстрація рішучості Сполучених Штатів Америки боротися із цим впливом. І я думаю, що всі країни це зрозуміли.
Іншою причиною, поза сумнівами, є найбільші запаси нафти у Венесуелі, тому що е, і Уго Чавес, це попередник Мадуро, і сам Ніколас Мадуро, е, вони припустилися, як на мене, кардинальної помилки в тому, що вони реквізували нафтові активи е, нафтових компаній <clears throat> Сполучених Штатів Америки, які, до речі, фактично створили нафтову промисловість Венесуели. І у такий спосіб вони реквізували активи Сполучених Штатів і, поза сумнівами, завдали шкоди економічним інтересам Сполучених Штатів. Отже, це дві головні причини, які я бачу. Перше, це застовбити за собою цю частину земної кулі і продемонструвати усім, що ніхто не повинен туди потикатися без врахування інтересів Сполучених Штатів. І друге – це нафта. Тепер щодо перебігу цієї спеціальної військової операції Сполучених Штатів. Я хочу відзначити блискуче планування цієї спеціальної військової операції з боку Сполучених Штатів, де було використано дуже складну стратегічно-тактичну, стратегічно-тактичний задум. Ну от, давайте поміркуємо. Спочатку Сполучені Штати в якості приводу цієї спецвійськової операції використали той факт, і я вважаю, що це правда, що Мадуро фактично перетворив Венесуелу у наркокартель, і вони вважають, що він очолював цей наркокартель. І я думаю, що це правда насправді. І боротьбу з наркотрафіком Сполучені Штати використали для початку планування і тиску на Венесуелу. Вони е, сконцентрували величезну кількість е, збройних сил, в тому числі на навколишніх військових базах. Дуже багато зробив особисто Дональд Трамп в цій спецоперації. Е, в інформаційному плані він використовував е, уміло соціальні мережі, заяви, політичний тиск, психологічний тиск на Мадуро, при цьому продовжувалися з ним переговори. Потім почалися напади на човни, які нібито перевозили наркотики. Правда це чи ні, ми не знаємо. Потім почалися захоплення танкерів з нафтою, тобто тиск поступово збільшувався. І швидше за все, з того, як ми бачимо, як пройшла ця спеціальна військова операція, то швидше за все було підкуплено якесь близьке оточення Мадуро, я так припускаю. Можливо, було вчинено погрози генералітету венесуельських збройних сил, тому що фактично протиповітряна оборона Збройних сил Венесуели, вона була або паралізована, або взагалі бездіяла, тому що жодного гелікоптера Сполучених Штатів збито не було. Вони спокійно залетіли, знищили там щось протиповітряної оборони, але Їх фактично з землі не обстрілювали. І потім, коли всі вже повірили, що Сполучені Штати не наважаться напасти на Венесуелу, Сполучені Штати це зробили, при тому, що за кілька годин до нападу Мадуро проводив переговори саме з Кита... делегацією Китайської Народної Республіки, яка, я думаю, ще перебувала на території країни, коли його захоплювали. Те, як, скажімо, швидко і ефективно вдалося захопити Мадуро, я думаю, є наслідком як чіткого планування операції, так і, так і швидше за все, зради найближчого оточення Ніколаса Мадуро. От. Е, і тепер давайте перейдімо до результатів. Е, під час е, спеціальної військової операції ніхто не розумів задум Сполучених Штатів. Як виявилося, Дональд Трамп не повідомив Конгрес. Потім він сказав, що це причиною цього є те, що він боявся витоку. Ну, я думаю, це раціонально, але це, напевне, порушення Конституції Сполучених Штатів, їхніх законів. Але в цьому конкретному випадку, я думаю, що спрацює принцип «переможців не судять». От. Сполучені Штати після завершення операції по захопленню Мадуро розгорнули, як на мене, надмірну ІПСО операцію по прикриттю цієї спеціальної військової операції. Вони так хвалилися, так хвалилися, що вони там будуть керувати Венесуелою, що вони забезпечать демократичний перехід, що вони забезпечать китайцям дешеву нафту. Але, ну, фактично якоїсь міжнародної дуже негативної реакції я не побачив на вчинки Сполучених Штатів. Звична риторика в таких випадках, що вони засуджують, хоча більшість так званих країн золотого мільярда фактично, перекрутивши ситуацію, що був напад на суверенну країну, сказали, що в зв'язку з тим, що Мадуро – це диктатор, це він падлюка, він порушив демократичні принципи. Тобто вони не засудили так жорстко операцію Сполучених Штатів. Єдиний заяву серйозну таку з засудженням, яка була, це я читав заяву Китайської Народної Республіки. І це не дивно, тому що у Венесуелі зависли багато коштів Китайської Народної Республіки, як і Російської Федерації. І венесуельська нафта складає значну частину балансу нафтового у Китайській Народній Республіці, яка закуповувала значну частину венесуельської е, нафти. До результатів ми можемо зазначити, що було захоплено Мадуро, якого будуть судити там Сполучених Штатів разом із його цивільною дружиною. Але, що важливо зауважити, що е, до влади опозицію, яку там визнавали, хтось не визнавали е, після нелегітимних виборів у Венесуелі, Сполучені Штати не поспішають провести, вони відкинули е, можливість того, що опозиція прийде до влади. Влада в Венесуелі перейшла згідно до Конституції до віце-президента, вона вже приведена до присяги Верховним судом Венесуели. І поки що вона відкидає повністю всі вимоги Сполучених Штатів передати контроль над ресурсами нафтовими Венесуелі і там провести вибори, вимагають повернути Мадуро. Но я думаю, що це швидше якась вербальна поки що риторика. Відразу після цієї спеціальної військової операції. Як воно буде далі, побачимо. Цілком можливо, що Сполучені Штати з нею теж вже домовилися. Я думаю, що ми найближчими тижнями це побачимо, як будуть розвиватися події. В зв'язку з цією спеціальною військовою операцією заблоковано фактично експорт нафти з Венесуели. Танкери, які завантажилися, їм не дають можливості відпливти з портів, а деякі, які прибували в порти, їх не завантажували, інші розвертаються. Тобто, ну, я думаю, що це просто перший день після СВО, і сподіваюся, що найближчим часом ця ситуація врегулюється. <clears throat> Крім того, люди панікують у Венесуелі, вони кинулися в супермаркети скуповувати продукти, там речі, тобто є якісь там мітинги. Ну, в загальному <laughs> хочу сказати, що ну, цю спеціальну військову операцію можна назвати ідеальною. Е, і тому що, скажімо так, наслідки такі інформаційні і політичні, вони є величезними, і Сполучені Штати показали Російській Федерації, що таке справжня спеціальна військова операція, тому що, е, поза сумнівом, вона проведена філігранно з точки зору військового мистецтва. Тут треба віддати належним, належне Збройним силам Сполучених Штатів Америки. Ми побачили на прикладі цієї спеціальної військової операції про те, що міжнародне право померло. Воно померло ще, ну, якщо не в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли Російська Федерація розпочала свою гібридну, гібридну агресію проти України із захопленням, окупацією та анексією Автономної Республіки Крим і дезорганізацією життя в східних областях України, то як мінімум з дві тисячі восьмого року, коли Російська Федерація почала воювати з Грузією і окупувала частини її території через свої проксі держави.
Тепер наслідки. Е, наслідки передбачити поки що складно. Е, з геополітичної точки зору е, Сполучені Штати стрясли ситуацію, е, і е, їхній без міжнародних санкцій, е, їхня агресія, тому що формально це агресія проти суверенної держави Венесуели, вона може мати непередбачувані наслідки для світу. Наприклад, той же, та ж Китайська Народна Республіка може собі вважати, що чому Сполученим Штатам можна захопити Мадуро, а їм не можна захопити президента Китайської Республіки на острові Тайвань. Чи якась інша країна щось собі таке подумає в іншій частині світу. Фактично, з геополітичної точки зору ми маємо приклад геополітичного фрагментування земної кулі, відповідно до якої Сполучені Штати показали, що ось це є наша частина земної кулі, а ви, інші сильні країни, розбирайте собі інші частини, а до нашої земної частини не пхайтеся. Поки що ми бачимо серйозну шкоду економічну або невизначеність для інтересів Російської Федерації, яка влила кілька десятків мільярдів доларів у Венесуелу, кредитуючи її закупівлі зброю. Крім того, в нафтову промисловість влито було величезну кількість коштів. І поки що ці кошти виходять замороженими. Ми найближчими, я думаю, тижнями побачимо, яким чином буде позиція нового уряду Венесуели. Тому що фактично всі венесуельські еліти залишилися при владі. Вони деморалізовані, вони дезорганізовані, вони швидше за все не розуміють, як буде розвиватися ситуація, тому що Сполучені Штати пригрозили, що вони можуть повторно е, здійснити спеціальну військову операцію, але вони при владі. Ну, фактично, е, Сполучені Штати не змінили владну верхівку Венесуелі, тому яким чином вони будуть далі вести політику, я маю на увазі місцевої еліти в Венесуелі, будемо дивитися. Якщо венесуельська влада домовиться, нова, нова стара венесуельська влада домовиться із Сполученими Штатами, а я сподіваюся, що саме так і буде, то ця спеціальна військова операція може мати дуже позитивні для нас наслідки, якщо Сполучені Штати отримують доступ до нафтових активів в Венесуелі, відновлять її нафтову інфраструктуру і розпочнеться масовий <clears throat> експорт нафтової сировини на світові ринки, що може призвести до зниж... суттєвого зниження цін. З політичної точки зору США додатково хаотизували світ, при тому, що Сполучені Штати заявили, що потенційними наступними жертвами можуть бути Колумбія, Мексика, Куба.
Що теж вписується, до речі, в концепцію стратегії національної безпеки Сполучених Штатів. З політичної точки зору Сполучені Штати ослабили і Російську Федерацію, і Китайську Народну Республіку в цій частині світу, але сподіваюся, що вони ведуть дипломатичні перемовини, зокрема з китайцями, щодо пост-СВО відносин у Венесуелі і врахування інтересів Китайської Народної Республіки, яка не повинна надмірно туди влазити, але отримає свої економічні дивіденди від співпраці зі Сполученими Штатами. Ось такі мої думки про СВО Сполучених Штатів у Венесуелі третього січня, яка відбулася третього січня дві тисячі двадцять шостого року. Хоча вона насправді ще не закінчилася, вона ще триває. Це треба теж розуміти, що поки що не можна говорити про завершення цієї операції. Це тільки початок, хоча Сполучені Штати представили це вже як перемогу. Перемоги поки що немає. Ситуація ще не розкрилася до кінця.